Сьогодні ми з вами будемо практикувати медитацію за класичною технікою Анапана. Сядьте на килимок для йоги зі схрещеними ногами на пол або на стілець. Важливо, щоб ваша спина залишалась прямою. Якщо ви сидите на стільці, нехай ваші ступні касаються підлоги. Все тіло розслаблене, але спина залишається прямою. Усвідомте все своє тіло. Переведіть увагу на голову. Усвідомте всю поверхню шкіри голови. Усвідомте ваші вуха, лоб, очі, ніс, щоки, губи, підборіддя. Усвідомте всю поверхню вашої шиї, плечі. Ваша увага стікає по плечам до ліктів. Усвідомте лікті, предпліччя, зап'ястя рук, кисті рук і пальці на обох руках. Переведіть увагу на вашу грудну клітину, ребра, живіт, нижня частина живота і таз. Переведіть увагу на ваші лопатки, середню частину спини, поясницю і копчик. Усвідомте всю спину повністю. Переведіть увагу на ваші сідниці. Відчуйте, як вони доторкаються до поверхні, на якій сидять.
Переведіть увагу в ваші бедра, коліна на ногах, гомілки, ступні ніг, підошви і пальчики на ногах. Усвідомте всі ноги повністю. Усвідомте все тіло повністю і помітьте, що ваше тіло дихає. На вдосі грудна клітина розширюється, а на видосі звужується. Відчуйте, як повітря проникає в ніздрі і покидає їх на видосі. Сконцентруйте свою увагу в зоні носогубного трикутника. Помічайте кожен вдих і кожен видих.
Якщо приходять думки, не чіпляйтеся за них, дайте їм приходити і уходити, а ви продовжуйте спостерігати за диханням. Не намагайтеся контролювати дихання, робити його глибоким, чи повільним, чи швидким. Просто спостерігайте за тим диханням, яке зараз присутнє. Не пропустіть ні один вдох і ні один видох.
Зверніть увагу, як відрізняються відчуття на початку вдоху, в його середині і в кінці, на початку видиху, в його середині і в кінці. Будьте максимально уважні до кожного вдоху і кожного видоху. Відчуйте найтонші відчуття, які вам доступні, коли повітря заходить в ноздрі і покидає їх. А також відчуйте, які відчуття є в зоні під носом, в зоні носогубного трикутника.
Останні кілька хвилин максимально сконцентруйтесь на вдосі і на видосі. А тепер знову охопіть увагою все своє тіло. Пошевеліть руками і ногами, якщо вони затекли. Сперіть руки напроти грудей, розітріть ладоні щоб вони стали гарячими, і прикладіть гарячі ладоні до центру грудей. Відчуйте тепло ладоні, вдихніть його. Подякуйте собі за цю практику медитації, за те, що ви прагнете до розвитку.
Наповніть своє серце любов'ю, вдячністю, радістю і добротою. І нехай плоди від цієї практики підуть на благо всім живим істотам. Нехай всі істоти будуть щасливі, вільні і здорові.